Сьогодні будемо з вами говорити на зразу два актуальних питання. Перше, я продовжу тему про постановку цілі. То я там в третій частині, якщо не помиляюсь, розказував вам про те, як ставити ціль, які цілі в мене, як я їх там досягаю, і казав, що моя основна ціль – це заробити 1 мільйон доларів. Я вирішив піти ще більш глибше і копнути до своїх справжніх цілей. Тобто я задався питанням, що от якби в мене питання фінансів не стояло, от що би це були за цілі? І сьогодні я з вами про них поговорю. Ну і друге питання, коли вже не варто думати там за масштабування своєї справи, за відкладання, накопичування грошей, а коли вже варто думати саме за вкладання грошей в щось далі. Коли вже наступає ось цей момент, як його порахувати, і зрозуміємо, коли варто вже перешагнути і робити ось цей наступний крок. Перше, давайте поговоримо взагалі про цілі і як я дійшов до цього. Дивіться, це було там буквально там тижня два тому. Сиділи з друзями в колі і вирішили пограти одну дуже прикольну гру. Ми кожен казав, що би ми робили, якщо б в нас було там безлім по грошах, по фінансах. Тобто, якщо питання грошей було б закрито, от чим би ми займалися? Кожен там називав щось своє. Я буду говорити за себе і то, що є в мене. Особисто я зрозумів, що якби в мене було безлім грошей, я би хотів мати величезний маєток, вилятий з бетону, з великими потолками, панорамними вікнами, і щоб там було все продумано до дрібниць. То я це би сприймав як якусь свого роду базу, таку певну, в якій я постійно можу тусити. Це не є основна моя ціль, це просто як доп-ціль. І основна моя ціль тепер заключається в тому, що я би хотів досліджувати світ. Але не робити це банально, як, знаєте, як всі там, типу, країни колекціонувати, там заїхав, не знаю, в аеропорті побув, знаєш, все, країнку вписав собі, або пройшовся по центральній площаді і, типу, і окей, ні. Я би хотів їздити в різного роду експедиції, там, не знаю, розкопувати <laughs> якісь піраміди, якісь сокровищниці, валитися, коротше, в джунглях з якимись аборигенами, палками, коротше, от таке би хотів, лазити по печерах, але ну, не просто там ходити по печерах, знаєте, заліз в печеру там з ведмедем і, типу, і все. Вони тобі дають костюми, фонарики ось так на лоб, і ти валиш, коротше, в печері, отак як глист, коротше, там повзаєш, от таке би я хотів. Оце моя справжня ціль. Ось це то, що мене дійсно заряджає і те, від чого я кайфую. Тому що гроші і так далі – це все просто інструмент, за допомогою чого ми можемо в цьому світі загалом жити краще. Але наше життя не складається лише от там заробітків грошей чи ще щось. У нас має бути в кожного щось більше, яке нас буде наповнювати, давати нам якісь натхнення, нові емоції, заряджати енергію. І я зрозумів, що мене заряджає енергією, це от конкретно щось таке, коли я там доторкаюся до історії, грубо кажучи, там ходити з металошукачем, Мало хто знає, але раніше в мене навіть були такі спроби. Я собі, коли от у Львові проживав, я купив собі металошукач, у мене був один наземний і один такий підводний. І я ними постійно їздив, коротше, щось ходив по лісах, шукав, розкопав. Коротше, мені це дуже залітає, ця вся тема, тому що це взагалі круто. Я не знаю, <laughs> що я там викопаю наступний раз. Можливо, це буде щось типу дуже дорогоцінне, а можливо, буде якась бляшанка або, не знаю, кусок дроту. Вот, ну це все мене запалює. І останній раз, я, звісно, коли ходив, я тільки собі, блядь, кліщі підцепив на ногу і викопав кілька гільз якихось використаних, там одну монетку. Але мені це дуже подобається. Я би хотів цим займатися, типу, так, знаєте, більш професійно, групами, не просто сам десь там вилазити і все. Я би хотів досліджувати все, весь цей світ, коротше, бути в таких кутках, де ніхто не був, або де було дуже мало людей. Навіть якби мені сказали, дивись, летиш на Марс, але є шанс, що, типа, ти там залишишся назавжди, я би такий сказав, ну, типа, окей, мені підходить, тому що я там буду перший, це ж капець, типу, це з усього суспільства, з усієї планети я там буду один. Типу, це кайф. В мене аж мурашки йдуть, коли я це кажу. Ось це моя основна ціль. Потім би я збирав різні артефакти з кожної своєї поїздки, привозив цей свій величезний маєток, там би колекціонував, періодично зустрічався з друзями. І паралельно з цим я би хотів, мені дуже подобається таке, як там хімія, біологія і так далі. І я би хотів мати якусь навіть там, не знаю, свою якусь, знаєте, лабораторію, чи як це правильно сказати. Коротше, якось вкладати гроші в щось, щоб ми займалися якимось розробками. Я не знаю, що це може бути. Я не кажу про те, що я хочу там, не знаю, суспільство там вилікувати від раку чи ще щось, тому що я розумію, що це, ну, напевно, unreal. Типу, ну, якщо це станеться, це буде вообще заєбісь. Ну, я би хотів займатися хоча б чимось таким базовим, щоб я був до цього дотичний, щоб я відчував, що от, типу, я роблю якийсь величезний вагомий внесок в суспільство. І оце є мої справжні мрії. Я до них дійшов як? Тобто, і ви як можете до них дійти? От ви можете сісти в колі зі своїми друзями так само і просто там поуявляти на хвилинку, що типу, у вас вже є просто безлім грошей. І що я для себе вже зрозумів, що не потрібно чекати якогось вдалого моменту для цього, тому що ми це можемо робити хоч і вже. Ми вже можемо якось бути до цього дотичними. Окей, я не можу поки що їздити там великі експедиції, ще щось, не знаю, але я можу їздити, коротше, лазити по якихось екскурсіях, по якихось, не знаю, підземках, тунелях, ще по чомусь. Я дуже хочу побувати в Парижі, оце під землею, коротше, де оці склепи знаходяться. І оце справжні мої цілі. Таке, як там заробити $1 мільйон, це просто інструмент. Тобто, коли я зароблю цю суму, я зможу собі в більших масштабах закривати всі свої хотілки, там якісь круті машини купляти, там літати по світу, досліджувати щось, ну, більше вкладатися в це все. То я працюю для того, щоб потім жити ось так. Я собі це чітко в голові розумію. І я, в принципі, вибудував вже весь ось такий от величезний план на все своє життя. І тоді стає жити значно легше. Тоді зрозуміло, на що ви працюєте, на що ви десь себе обмежуєте, і у вас немає ніяких відмовок. Це дуже крута така практика, яка допоможе вам визначити справжнього себе. Обов'язково діліться в коментарях, які це у вас цілі, ідеї, погляди на життя. Можливо, ви знайдете собі однодумців, а якщо у вас <laughs> такі самі прикольні погляди, як в мене, то можете навіть мені написати в описі під цим відео, буде мій особистий телеграм-канал, ви можете туди написати. І якщо ви знаходитесь десь там саме, де я, або можете до мене приїхати, приїжджайте, будемо разом валити в якусь експедицію. Коротше, я тільки двома руками за. Друге питання, яке би я хотів підняти. Ми всі говоримо про те, що треба там десь себе пообмежувати, там заробити капітал, так далі. Але рано чи пізно у вас наступить момент, коли ви впретесь в якийсь певний потолок в своїй діяльності. Як я дійшов до цієї думки? Дивіться, я спілкувався зі своїм товаришем. Це товариш, який має своє якби рекламне агентство. Я от йому кажу: дивись, ти скільки заробляєш? Там він каже, ну, образно, п'ятерку. Я кажу: добре, дивись, якщо ти заробляєш п'ятерку і ти цю п'ятерку вкладеш на наступний місяць знов в свій бізнес, ти зможеш заробити 10? Він каже: да, зможу. Я кажу: окей, типу 15. Каже, зможу. Я кажу, ну, от 15 вклав, 15 ще заробив. І ці 15 знов вкласти, і ти зможеш зробити ще більше. Він каже, дивись, ну, напевно, вже ні, я вже просто не буду вивалювати по об'ємах. От коли ти впираєшся ось в цей потолок, ось це є той рівень, коли тобі вже варто думати за щось більше, коли тобі вже варто думати за якісь певні інвестиції кудись далі. З цієї точки вже треба задумуватися, що робити, щоб заробляти більше. Як не впиратися в цю стелю. Так, почекайте, бо я кудись заїхав, блядь. Заїхав в якийсь тупік, вообще в кущі, тут якісь два таксісти стоять. Я ще думав, як сюди люди заїжджають, ніколи не бачив цієї дороги. Ну, вже знаю. Так досліджується та Варшавка. Ви можете також проаналізувати просто свій напрямок, те, чим ви займаєтесь. Якщо ви працюєте на звичайній найомній роботі, ви там теж можете впертися в потолок. Якщо у вас на найомній роботі є заробітня плата, яка покриває, в принципі, всі ваші потреби, і ви постійно кожен місяць стабільно щось відкладаєте, ви також ці гроші, які ви відкладаєте, частину відкладаєте, частину інвестуєте далі. І так ми ростемо. Тобто інвестиції треба сприймати як просто ще один трамплін який пришвидшує вашу оцю дорогу до своєї цілі якоїсь там певної, яка у вас є, яку ви поставили там в третій частині цих всіх серій відео, чи в другій, я не пам'ятаю. І от я кажу, добре, дивись, от, значить, виходить, що твоя планка – це 15 тисяч. Тобто, якщо ти стабільно вже заробляєш 2-3 місяці, 4 поспіль по 15 тисяч, значить далі тобі вже варто думати за щось більше. Тобі вже варто інвестувати ці гроші. І ось тоді постає питання, а в що саме їх інвестувати? Я скажу вам свого досвіду, що я вже інвестував в крипту, в акції, в крипту в різні напрямки, в акції в різні напрямки. Це були як і дивідендні акції, так і IPO, так і звичайні акції. Я інвестував вже в нерухомість в Україні, я вже маю от квартиру, 2 паркомісця. Я пробував інвестувати в офлайн бізнес, але зрозумів, що це не є прикольно. Я пробував інвестувати, ну, типу, відкривати свій бізнес, і я пробував інвестувати вже готовий бізнес в ролі співвласника, коли купляю якісь апартаменти в готелі і так далі. Я зрозумів, що це теж мені не особо підходить, не дуже класно це. Я дійшов до тої думки, що найкраще це робити так, як роблю я. Моя стратегія і, типу, шлях, він доволі простий. Ви заробляєте певну суму і стабільно її інвестуєте в різні активи, які є недооцінені. Це різні акції і крипта. Якщо розглядати з такого щось більш-менш не супер ризикованого, де ви не втратите все, типу, де може бути просадка, але з часом вона відросте, і ви все одно будете в плюсі, це просто питання часу. То це однозначно по прибутковості це буде крипта і акції, які є на даний час недооцінені. Як їх приблизно знаходити? Тобто ви знаходите топів в своєму напрямку. От якщо це крипта, то це, ну, однозначно топові монети, до прикладу, там біток, ефір, Solana, Litecoin, DOT, ну і так далі. Тобто, в принципі, такі, типу, сталі монети, які не мають ніякого негативного фону на даний час, і вони мають велику перспективу до росту. І також ви паралельно з цим інвестуєте в акції. Ви можете інвестувати в акції як на довгосрок, так і спекулювати акціями. Особисто, як я роблю. Я працюю, заробляю гроші, інвестую в акції, і в акціях я маю сталий баланс якийсь певний. І цим балансом я торгую, наторговую кеш. Весь зароблений кеш я переливаю в крипту. Чому я роблю саме так? Тому що акції я сприймаю як більш ризикований актив в тому плані, що я там торгую по стратегії більш ризиковані. Тобто, якщо б я просто купляв акції, ну, типу як на спот, просто на утримання, от купив акції, тримаю їх, потім колись продаю, це одне питання, це би було менш ризиковано.
Але я акціями спекулюю, тобто я купляю акції там по 10 доларів, вони виростають до 11, я їх продаю і маю 1 долар на акції. Тобто якщо я купив 10 тисяч акцій, 1 долар різниці приносить мені 10 тисяч доларів. Спекуляції, вони є більш ризиковані, але вони є більш прибутковими, оскільки мені треба розкачати мій баланс. У мене вже є певний досвід в торгівлі. Я пробую за рахунок спекуляцій заробити, розкачати свій баланс і ось цей весь заробіток переляти в більш безпечні активи в крипті на спот, тобто де я просто їх куплю і буду тримати. На даний час мій капітал просто не дозволяє так сильно розкидатись грошима і купляти все підряд. Я не хочу вкладати по 1000 доларів в один актив, щоб ви собі розуміли. Мені хочеться вкладати мінімум там, по 5, по 10 тисяч доларів в один актив. І от зараз я формую спочатку криптовалютний портфель, потім я буду розширювати свій баланс в спекуляціях, щоб за рахунок цього заробляти більше і відторговувати кілька угод одночасно. Оскільки зараз в мене торги виглядають так, що я от відкриваю одну угоду, поки її не закрив, нову не відкриваю, саме в акціях. Я хочу розкачати свій баланс, щоб він у мене був в більших масштабах і щоб я міг вже спекулювати там не одною компанією, одною акцією, а одночасно відкривати там по 2, 3, 4 акції і тоді заробляти відповідно більше, плюс поділити свої ризики. Моя вся система виглядає як? Я торгую акціями, спекулюю, заробіток з цих вивожу в крипту, в крипті розбиваю гроші на різні активи, більш надійні, які на довгостроці можуть дати більше. І я потенційно це сприймаю як 100% в рік. Тобто кожна зароблена 1000 доларів з акцій через рік, після того, як там крипта підросте, я буду мати з неї 2000 доларів. Це в принципі при найгірших умовах, тому що в середньому воно все росте типу на 100% в рік. Тобто може бути таке, що там рік, два, три застій, потім воно на четвертий рік стрільне на 300%. Я все одно буду мати, там, якщо 3 роки посидів, все одно це буде по 100% в рік. Отакий в мене підхід. Я вважаю, що цей підхід дуже прикольний, надійний, він довготривалий, він не потребує дуже сильного там залучення в це, не потрібно сидіти там цілими днями, там щось дивитися, якісь графіки видивлятися, чи дуже багато в це все вникати. Достатньо просто шарити, ну, розуміти базу і під цю базу купувати активи. Як це все робити правильно, як купувати ці активи, все це я розказую в своєму закритому каналі. І якщо я не помиляюсь, це буде друге або третє посилання в описі під цим відео. Ви можете перейти, почитати умови, як доєднатися в цей канал. В ньому я показую повністю всі свої угоди в акціях, в крипті, і ви можете їх просто копіювати. Тобто, якщо ви не хочете там вникати в це все, розбиратися, що купити, що продати, коли це зробити, просто купуєте канал, доєднуєтесь, там я показую всі свої угоди, і ви в реальному часі їх копіюєте. Якщо треба якась допомога, Я особисто, без всяких там менеджерів, нікого в мене нема, ви особисто зі мною спілкуєтесь напряму. В описі під цим відео є ще телеграм мій особистий, можете задати туди питання будь-які і доєднатися в цей канал. В середньому, от за всі 5 років торгів я показую в цьому каналі, якщо скласти всі плюси, мінуси, поділити це на кількість років, в середньому це виходить трошки більше, ніж 100% в рік. То я думаю, що це непоганий результат. В місяць це десь біля 10%, раніше було більше, зараз 10%, на пізніше, можливо, буде знову більше. Не знаю, не можу вам так <laughs> спрогнозувати завчасно. Якщо ви хочете рухатись зі мною, welcome. Вся суть моїх цих відео, всі там перша, друга, третя і там наступні всі частини, вони заключаються в тому, щоб вас всіх підвести, знаєте, під одну якусь певну лінію, де ми всі будемо на рівних. Коли у вас всіх буде вже сформоване основне джерело доходу, будуть поставлені цілі, ви будете знати, до чого ви йдете, ви будете знати, задля чого ви це робите. І от після цього вам варто подумати, чи вже можна інвестувати гроші, чи не можна. І якщо так, тоді починати інвестувати або самостійно, або разом зі мною. Якщо вам цікаво, в які напрямки, де інвестувати, як відкрити рахунок на тому самому, не знаю, Binance, як купити ту крипту, розібратися інтерфейс і так далі, обов'язково пишіть мені в особисті або в описі під цим відео. Якщо не збирається багато коментарів, я зніму обзор, де прямо так зайду з телефону і покажу, куди що нажимати, як відкрити рахунок, все в деталях, і розберу всі найбільш популярні запитання, які у вас виникають. Якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться, тут буде дуже багато корисного для нових користувачів. Скажу, хто я і про що я. Дивіться, мене звати Саша, мені зараз 24, мій капітал нараховує більше ніж 400 тисяч доларів на даний час, але я їх всі не беру до рахунку, я рахую свій капітал від 60 тисяч доларів. Тобто це ті гроші, які я проінвестував вже в крипту і в акції. От з цього балансу я буду пробувати розкручуватись до 1 мільйону доларів. Це може тривати рік, 2, 3, 4 роки. Я не знаю, скільки це буде тривати, але я буду вам це все показувати на власному прикладі, і ви всі можете доєднатися і разом зі мною проходити цей весь шлях. Це дуже круті скіли, дуже круте вміння. І ще скажу, що ви маєте сприймати торги, трейдинг, там, спекуляції, спот, неважливо що, як великий один довгий шлях. Ваш результат не вимірюється в якійсь одиничній угоді чи в місячному показнику. Це великий довгий шлях на роки. Ви можете це робити як основну роботу, або ви можете це робити як додаткову свою роботу. Тобто це просто як інструмент, який пришвидшує ваш шлях до виконання вашої цілі. Якщо би ви просто працювали на своїй роботі і, не знаю, всі ці гроші відкладали постійно, ви б до своєї цілі там дійшли, не знаю, за 20 років. Якщо ви будете використовувати всі мої поради, ви дійдете до цієї цілі за 10, за 7 років, ну, залежно, які ви там поради використаєте і наскільки вони будуть для вас доцільними. Все, що я розказую, що я роблю, це для того, щоб скоротити вашу дистанцію, щоб зробити ваше життя більш емоційним, щоб ви змогли потім своє життя прожити довше в зрілому віці при хороших умовах, а не до 70 років там працювати, потім 5 років кайфувати від життя. Ну, таке нам не підходить. Ми розраховуємо на те, що ми там 15 років, 10 життя віддаємо, працюємо, накопичуємо їбанутий капітал, і потім на цей капітал живемо все своє життя. І думаємо про ці всі зерна, про те, як ми будемо його жити вже завчасно. Ми вже готуємось до цього. Ось про це все буде мій канал, про це я буду розповідати вам, пояснювати, допомагати. Я вже і так багато наговорив. Що говорити? Вам треба просто дійствувати. Підписуйтесь на канал, дивіться попередні відео, дивіться інші відео в мене на каналі. Якщо хочете доєднатися в канал, торгувати разом зі мною акціями, криптою, проходити цей весь шлях разом, you are welcome. Дивіться, що вам покажу. У мене тут на паркінгу є ось такий от апарат. Ось такий от апарат. Як вам? Ця ламба, якщо що, вона коштує трошечки більше, десь на 50 тисяч більше, ніж мій Мерседес. Але я от собі думаю, от якби в мене був вибір, я би купив ламбу чи ні? І я доходжу до думки, що напевно ні. На даному етапі я ще не готовий до неї. Я не готовий вкладати такі величезні гроші в машину, яка буде в мене за одне катання виїдати по цілому баку бензину, за машину, яка застаріла в салоні, але зато з крутим вихлопом, звуком і пришвидшенням. Я не готовий. І практичності ніякої. А от за GT я готов <laughs> віддати такий кеш. Дивіться, камерки показують, все видно. Ваше життя тільки в ваших руках. Якщо ви про нього не подумаєте, за вас ніхто не подумає. Ви маєте перші бути в себе на рахунку, ви маєте перші думати про це і робити це чим швидше. Якщо ви будете це відкладати, воно ніколи не зміниться. Нічого само по собі не буде. Не треба дивитися на картинку успішних людей і думати, що їм повезло. Якщо ви так думаєте, ви вже налаштовуєте себе на неудачу. Ви вже будете знаходити собі оправдання, чому у вас не вийшло, а в когось вийшло. Ви маєте тільки рівняти себе з собою колись, ви маєте тільки дивитися на свій результат і зі сторони всіх людей, за ким ви там наблюдаєте, за мною, за іншими, брати тільки ті моменти, які для вас корисні. Не думайте якимись стереотипами, тупими думками.
Живіть, кайфуйте, розвивайтесь і використовуйте ті поради, які я вам даю. Якщо щось пропустили, передивіться то відео ще раз, другий, третій, четвертий, поки до вас не дійде. Випишіть на листочок собі всі головні інсайди, які ви вловили за одне відео, і просто живіть, кайфуйте. Ось такі от в мене настанови. Всім па!